Доброго дня! Показую газовий навантажувач Toyota 8FG50N 2017 року вантажопідйомністю 5 тонн. Газова модель, яка має висоту підйому 5 метрів. В складеному стані габаритна висота складає 3,6 метра. Навантажувач має цікаву комплектацію. Перш за все, це широка каретка, яка є перевагою для обробки габаритних вантажів. Також є позиціонер, як бачите, вила розставлені зараз максимально широко. Це робить гідравліка, не потрібно вручну зсувати вила. Також є каретка бокового зміщення вил і захисна решітка для вантажу. Діодне заводське габаритне освітлення, також є додаткове освітлення зверху на мачті. Я покажу, як воно працює. Спарені передні колеса також можуть стати перевагою. Пневматичні шини Michelin, пневматичні шини попереду та позаду. Цільнометалева заводська закрита кабіна. Є обігрівач кабіни, також є кондиціонер. Зараз влітку робота кондиціонера особливо відчувається, і це приємна опція. Заводський газовий балон ємністю 65 літрів. Є роз'єм для під'єднання пістолету. Навантажувач може самостійно заїхати на заправку, але якщо такої можливості немає і балон тут дійсно важкий, тому можна під'єднати швидкоз'ємний газовий балон, поставити ємністю 27 літрів. Таких балонів можна мати в комплекті декілька і просто їх міняти і возити на заправку, заправлятися. Повний комплект габаритного освітлення. Є система проекції на підлогу, коли навантажувач світить синім при русі назад. Це в цілях безпеки, щоб людина бачила наближення техніки, якщо вона її ще візуально не бачить, і була більш обережною. Також є проекція такого ж самого кольору, синього, яка світить на підлогу, коли навантажувач їде вперед. Зараз покажу, як він працює. Є зручні дзеркала заднього виду. Але одразу хочу показати двигун. Для цього відкрию обидві двері.
Двигун Toyota 1FS, робочий об'єм 3,7 літра. Рядний чотирьохциліндровий двигун. Ось він, потужність 88 кінських сил. Крутний момент 288 ньютон-метрів. Цей двигун дає добрий запас потужності і дозволяє виконувати більшість маніпуляцій на холостих обертах. Тут комплектація дійсно багата. Навіть оце сидіння, воно має підігрів. Ось керування кондиціонером, сферичне панорамне дзеркало, регулювання підлокітника, також регулюється кут нахилу підлокітника. Керування гідравлікою за допомогою джойстиків, як я вже казав, тут 4 функції гідравліки. І керування автоматичною коробкою передач, ось перемикач ходу. Зараз запустимо. Запуск за допомогою коду. Увімкнули запалення і натискаємо. Так, зараз я зафіксую підлокітник. Так, ось. Запуск. Одразу покажу, як працює гідравліка. На холостих обертах підіймаю каретку. Зараз позиціонер в максимально широкому положенні, але ось він в максимально вузькому положенні. Як бачите, опція зручна. Вила тут, скажімо, прямо нелегкі. А буває таке, що потрібно вили більшої довжини або подовжувачі. І зсувати їх вручну, особливо одній людині, не дуже легко. А позиціонер він стане в нагоді в такому випадку. Тим більше, якщо така широка каретка. Звичайно, показую, як працює ось третя функція, це каретка бокового зміщення вил. Ось бокове зміщення. Нахил, ось нахил від себе та на себе. Це стандартні функції. І, звичайно, під'єм на максимальну висоту. Я на газ не тисну, на холостих обертах підіймається. Але якщо важкий вантаж і або потрібно пришвидшити підйом, можу натиснути на газ.
І цей процес відбудеться швидше. Зараз покажу, як виглядає навантажувач з мачтою, піднятою на максимальну висоту. Висота підйому максимальна 5 метрів, нагадую. Цей навантажувач по габаритам підійде не всім, особливо по габаритній висоті в складеному стані. Але він стане в нагоді тим, кому потрібно обробляти важкі або габаритні вантажі. Якщо навантажувач переважно знаходиться на вулиці, але якщо дозволяє висота проїзду, навантажувач може заїжджати і в приміщення, тому що газовий навантажувач, він майже не токсичний, і іноді він може заїжджати в приміщення. В порівнянні з дизелем, дизель не може заїжджати в приміщення, тому що дизель токсичний. У нього є шкідливий вихлоп. Газ набагато більш екологічний. Двигун працює м'яко, рівно. Знімаю зі стояночного тормозу. Зараз покажу, як цей навантажувач їде. Хочу також відмітити, що опускання та підіймання, воно дуже прогнозовано, легке, плавне, зручне та ергономічне. Ось я ледве-ледве натискаю на джойстик. І також мачта дуже-дуже повільно, майже непомітно опускається. Трохи сильніше буде трохи швидше, ще сильніше, ще швидше. І повністю от я натискаю, і каретка опускається. Тобто все працює як треба. Але я трохи підійму, тому що зараз буду їхати, щоб не зачепити асфальт. Зі стояночного тормозу зняли, натискаю тормоз вперед, відпускаю тормоз, ні на що не жму, а навантажувач їде. Автомат працює добре, спідометр також працює. Всі органи керування в нормі. Трохи додам тяги. Розвернусь. До речі, завдяки потужному двигуну навантажувач добре пришвидшується. Тут сильно не розженешся, але що хочу сказати. Пневматичні шини дуже пом'якшують пересування, тому що у нас тут не дуже рівне покриття. А по-перше, розмір самих колес та пневматичні шини, плюс все ж таки спарка, вони пом'якшують пересування. Тому кому потрібне м'яке переміщення, ну, м'який хід при переміщенні вантажу, то це дуже добрий варіант.
Що стосується руху назад. Нейтраль, назад, відпускаю також. Тормоз, навантажувач сам з'їде. Автомат працює як треба. Додам тяги. Гальма також працює як треба. Нейтраль вперед. Ось така техніка. Цей навантажувач вже знайшов нового власника, будемо скоро відвантажувати. Тому, як завжди, бажаю гарної та безпроблемної експлуатації. Дякую всім за перегляд і до побачення.